Добрий день, любі діти! Хто ранком ходить на чотирьох, удень на двох, а ввечері на трьох? Так, це людина. І сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про людину і її організм. Дівчата і хлопчики, діти і дорослі – це все люди. Їхні тіла влаштовані за однаковим принципом, та при цьому вони всі різняться між собою за кольором волосся, очей, а також за формою та розмірами. Всі тіла складаються з однакових частин. Подивіться на себе та на друзів, з яких частин складається ваше тіло. З голови, тулуба, двох рук, двох ніг. Усі частини тіла виконують різні функції. Що роблять наші ноги? Ноги стоять і рухаються, ходять, бігають, стрибають, присідають. Коли нам потрібні руки? Коли ми хочемо щось взяти, до чогось доторкнутись, погладити. Чому рухається наша голова? Бо шия, на якій тримається наша голова, рухлива. Завдяки цьому голова може нахилятися вперед і назад, повертатися в різні сторони. Для чого нам волосся? Волосся захищає голову від сонця, дощу, вітру. Як рухається найбільша частина тіла? Тулуб. Тулуб згинається вперед, назад, повертається в різні сторони. Погляньте на своє тіло. Ви бачите, що все воно вкрито шкірою. Як ви гадаєте, для чого вона? Шкіра захищає органи, які знаходяться всередині нас. А для чого нам очі, вуха, ніс? Щоб бачити, чути та вдихати. Відгадайте загадки. 32 молотять, а один перевертає. Це зуби і язик. Ношу їх багато, а кількість їх не знаю. Це волосся. Якби його не було, не сказав би нічого. Це язик.
Два брати через дорогу живуть, а один одного не бачить. Це очі. Один говорить, двоє дивляться, а двоє слухають. Що це? Рот, очі, вуха. Крім зовнішніх, у людини є ще і внутрішні органи. Їх не видно, але їх можна відчути. Давайте покладемо руку на грудну клітину біля серця. Чуєте легеньке пульсування? Зараз ми відчуваємо, як працює наше серце. Зараз відгадайте загадки про внутрішні органи в тій послідовності, в якій вони розміщені. Всім нашим організмом він керує. Це мозок. Ці дві повітряні кульки дихати нам допомагають. Це легені. Що то за штука, що день і ніч стука? Це наше серце. Перший удар на себе приймає, якщо не корисне, людина вживає. Це печінка. Висить мішочок непростий, то повний, то пустий. Він їжу всю приймає, а не потрібну виганяє. Це шлунок. Схожий він на довгий провід. І, згорнувшись, він лежить. Це кишківник. Діти, а ви знаєте, який орган в організмі найбільший? Це наша шкіра. Кожен хоче бути здоровим, але бажання замало. Потрібно вести здоровий спосіб життя. А ще важливо берегти здоров'я, вміти доглядати за своїм тілом, їсти корисну їжу. Давайте з вами проведемо дослід, як передаються мікроби. Якщо я зараз опущу в борошно руку і потисну руку кожному з вас, які у вас стануть руки? Давайте перевіримо. Які вони? Брудні. Ось так передаються мікроби. Що потрібно, щоб вони стали чистими? Вірно, помити. А якщо нема води, можна скористатися вологими серветками, а потім обов'язково помити з милом.
Тіло людини – цілісний організм, що складається з різних органів. Усі вони взаємосв'язані між собою. Від злагодженої роботи органів залежить твоє здоров'я. Дякую вам, малята, за увагу, а я з вами прощаюся. До побачення!